І знову вас вітаю з завершенням 110-го ряду. Буквально один стовпчик з накидом і все, 110 ряд завершений. Повітряна петля, стовпчик без накиду в сформовану арку. Сказала ось так. Далі 3 повітряні петлі. І в наступну ось цю арку пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Є. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку з 3 повітряних петель. Відразу накид, і в наступну арку ми пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4 і 5. 5. Ця арка якраз перед пишним стовпчиком, не переплутайте. Далі пишний стовпчик за рельєфний. 1, 2, 3, 4. Закріпили. 2 повітряні петлі, рельєфний стовпчик, повітряна петля, 2 рельєфних стовпчика над одним. І тут є. Далі, дивіться, в нас тут арка є, в неї в'яжемо стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, і нам потрібно прив'язати 5 стовпчиків без накиду. Ось над цими верхніми стовпчиками без накиду. Тобто ми відступаємо тут 2 і в кінці 2 має лишитися. То у нас їх тут 9, і от 5 середніх ми прив'язуємо. Бляха. Є. І ще. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в арку. Відразу рельєфні стовпчики пішли. Перший, другий за першим, Повітряна петля, рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі, пишний, 2, 3 і 4. Відразу в арку наступну з трьох петель пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4 і 5. Ну, щось вимальовується вже. Повітряні петлі 3 штучки знайшли. Ось вони, сюди стовпчик без накиду. 1, 2, 3. І наступна арка з 9. Сюди 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду. 5 стовпчиків в наступну арку з трьох петель. 1, 2, 3, 4 і 5. Відразу пишний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, рельєфний стовпчик. 1 і 2 рельєфних стовпчика. Власне, знаєте, цей ряд буде швидше попереднього, хоч він фактично довший. 1, 2, 3. Тут абсолютно складних речей я не бачу. І в рапорті всього 2 пишних стовпчика. Ваша задача тільки не помилитись, в яку арку пров'язувати ось ці групи. Ну і, власне, все. Легких петельок і до зустрічі вже в наступному відео.